Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бойчук Андрій Ігорович, позивний «Скорп», стрілець-санітар першого взводу першої роти першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Бурштин, що на Івано-Франківщині. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Андрій пішов у перший клас Бурштинської загальноосвітньої школи номер два. Під час навчання проявив себе активним учнем, брав участь в художній самодіяльності, захоплювався фотографією. Був дуже товариським. З першого класу подружився з однокласниками Ігорем та Андрієм. Проводячи весело час у школі, вони ще не знали, що пронесуть цю дружбу крізь усе життя. Після випуску в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Андрія призвали до армії. Він служив у морському флоті в місті Феодосія. Демобілізувавшись, почав працювати електромонтажником в монтажному управлінні. Андрій любив і цінував свою сім'ю. Завжди пам'ятав про батьків Ігоря Степановича і Галину Пантелеймонівну, допомагав їм коло хати і на городі. У всьому підтримував сестру Оксану. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році створив свою власну сім'ю, одружившись з коханою Катериною. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у щасливої пари народився син Степан. Хлопчика назвали на честь Андрієвого дідуся. Він став татовою радістю і гордістю. А в двотисячному році народилася донечка Оленка, татова мишка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Андрій заочно закінчив Бурштинський енергетичний технікум, де здобув спеціальність техніка-теплотехніка. З дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік працював у Галременерго, після чого влаштувався на роботу на Бурштинську ТЕС монтером, а пізніше став майстром виробничої дільниці електричного цеху. В дві тисячі дев'ятому році Андрій здобув ще одну освіту в Національному університеті Львівська політехніка. В дві тисячі двадцятому був переведений електрослюсарем з ремонту електричних машин до ТОВ «Інтеренергосервіс». Андрій мав два великі захоплення – гори і риболовлю. Навіть одним із перших вступив до громадської організації «Спілка рибалок-аматорів міста Бурштина». Знав тисячу й один спосіб зловити рибу та з не меншим захопленням її готував. На дружніх рибальських посиденьках тільки Андрій варив юшку, бо всі знали, що в нього вона найсмачніша. А його рибні консерви були першою волонтеркою, яку він зі своєю сім'єю відправляв на фронт, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Андрія призвали до лав Збройних сил України. Три тижні він провів у тренувальному таборі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Потім брав участь у боях під Бахмутом. Побратими цінували Андрія як людину, на яку можна покластися. В кінці жовтня дві тисячі двадцять другого року йому дали відпустку на десять днів. Він приїхав додому і відсвяткував у колі найдорожчих людей свій ювілей – п'ятдесят років. Це була його остання зустріч з рідними і друзями. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року Андрій загинув внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. Поховали героя четвертого грудня, рівно через місяць після його ювілею. Посмертно Андрія нагородили орденом “За мужність” третього ступеня, відзнакою “За бойову звитягу” та пам'ятною медаллю “Вічна пам'ять героям Прикарпаття”. Добре серце героя завжди буде в пам'яті всіх, хто його знав і любив, а його подвиг назавжди залишиться на сторінках історії України.